Коли у вас закінчаться набої,
Ми в одному з навчальних центрів. Сьогодні тут проходять базову військову підготовку хлопці з десятої окремої гірсько-штурмової бригади, які підписали контракт зі Збройними силами, який ще називають вісімнадцять двадцять чотири. Отже, зараз вони будуть тренуватися діям в наступі та в обороні.
Старий, нам треба оборону тримати, та сторона, та, та і та. Вони зад не будуть йти, вони йдуть звідти во. Вони або того будуть заходити, або того, або того, або того. Ну там вони не будуть заходити, бо там не можна.
Ну, звідси вони, звідси вони не
Сказали, з тої сторони не можна заходити.
Звідси вони не підуть, значить, два вибори. Тут, три. Тут, тут, тут.
В центр теж вони не зайдуть, бо тут колючки всюди обтягнуті, всюди.
Можуть зайти.
У кожного військовослужбовця є три враження. Два – це поранений, трьохсотий, третє враження – це деактивований. Все, він деактивований. Бачите, він засвітився, він тепер, після того, як вас вразили тричі, ви будете світитись постійно таким швидким миганням. Ваша зброя, можете зробити постріл, спробувати. Ну, у вас запобіжник, зніміть запобіжника. І зробіть постріл. Пострілу немає. Чому? Тому що він деактивований.
Команда номер один Альфа. Бере правий, праві домики. Це ми? Да. Бетер, праві домики ваші. Коли ви відштурмували один будинок, ми знімаємося з вашого прикриття. Ви починаєте крити нас, ми штурмуємо перший лівий домик, понятно?
Да, як ми вийдемо без
А ні, ні, ми ж давайте штурмуємо одним, одночасно.
Не пхай ствол. Чисто.
Сьогодні гірські піхотинці тренуються, використовуючи технологію, яка відома широкому загалу як лазертаг. Тобто на зброю встановлюється випромінювач лазерного променя, а на супротивника одягається комплект спорядження з датчиками. Отже, можна відслідковувати кожне влучання, командир може це відслідковувати, дивлячись на планшет, слідкувати за кожним бійцем. Також сьогодні тут використовуються ще й гранати, яка вражає усіх, хоч своїх, хоч чужих, в радіусі десять метрів.
Третій, четвертий, шостий, сьомий.
Зараз на бійця одягають спеціальний браслет. Під час враження воно трошки б'є струмом.
Нормально, нормально, нормально. Все, тепер, а тепер слухай, а тепер слухай, а тепер включаєш голову і не попадаєшся, поняв?
Що, і що, і нормально б'є?
Да, да, він нормально б'є, прилично.
Ми приїхали в Житомир, в навчальний центр, теж проводили заняття. Хлопці позаймались, попригали, вже розуміють, що не хочуть, щоб їх било током. Приїжджає зам, каже, та це каже. Бере гранату, кидає в толпу, розбіглися як від бойової. Реально тікали просто, ну ніхто не хотів, щоб...
Да?
Да, да.
Что там обычно просто выдираешь, бросаешь, и если разлет рядышком, то их всех током.
Да, в радиусе, да, ну, всех током. Всі розбіжались просто. Да, да, він каже, реально, він каже, я офігел.
То ми своїх е, військовослужбовців поділили на дві групи. Одна група обороняється, типу, вона заодно тренується все, що ми її навчили, а інша група наступає.
Граната!
Готово.
Давай. Ну, давай, давай.
Ну, лазертаг, я рахую, що для навчань насправді це найкраще обладнання. Чому? Тому що інструктору не потрібно контролювати постійно весь процес, бути постійно над головою. Е, якщо ми, допустимо, будемо порівнювати інші якісь імітаційні засоби, да? От, то ми говоримо про те, що у військовослужбовців є такий фактор, коли типу, в нього попадають, а він не хоче признаватися. Так? І це сильно порушує навчальний процес. Лазертаг цю проблему обходить. Якщо в тебе попали, ти вже твоя зброя не працює, тобто е, вона допомагає інструктору концентруватися на дійсно важливих речах, а не просто бути таким от менеджером, мертвий, не мертвий, попав, не попав і так далі. Сконцентруватися вже на тактичних їхніх помилках. Тобто інструктору набагато легше працювати і легше донести е, помилки і те, що було зроблено, саме використовуючи лазертаг.
Та ладно, все, не сваримося, повернемося сюди. Таке буває, це як не як навчання. Що ми ж поробиш? Ні, ну зато, що скажу, зайшли, <laughs> зняли ми їх гарно. І, блін, головний прикол, те, що двері ми почали відкривати хорошо і почали б настрілювати, нас двох зразу зняли.
Максиме, е, як вам от е, сьогоднішнє тренування з е, оцим от всім приладдям?
Лазертагом. Е, да, дуже сподобалось е, тренування. Насамперед дуже швидко показує е, вбитий ти поранений, е, чітко показує. Тобто тут уже пулька попала, не попала, доказувати е, або там махлювати, чи не попало, немає. І насамперед ти бачиш, е, наскільки ти висовуєшся до противника, як, наскільки тебе противник бачить, як ти реагуєш швидко і взагалі твої, твої дії. Тобто, ну, мені сподобалось, і мені здається, що це найоптимальніше, найкраще для тренування в, е, в таких умовах.
Ви казали, пулька попала, не попала. Це ви маєте на увазі тренування зі страйкбольною зброєю?
Так, так, у нас було тренування страйкбольною зброєю, і там можна було випустити десять пуль, і можна не доказати, що <laughs> вони долетіли. Ну, так само і дальність пуль е, тут від ста, ста п'ятдесяти, двохсот метрів може влучати. Це е, про лазертаг. А про страйкбол, то там двадцять-тридцять метрів, п'ятдесят максимально.
Реально можна з лазертаг обладнанням працювати на відстані навіть до трьохсот метрів. І буде реалістичність пострілу, тому що е, при е, пострілі до чотирьохсот метрів використовується прямий, ну, скажімо так, йде прямий постріл, і навіть, в принципі, немає такого врахування на якусь там балістику. У нас є ще додаткове обладнання, додаткова зброя. Це можуть бути, наприклад, гранати, це можуть бути ер пе ге сім, ер пе ге вісімнадцять двадцять два, пістолети, Глок, Пе Ем, це можуть бути Пе Ка Еми, це можуть бути Снайперські гвинтівки, які, наприклад, тут снайперська гвинтівка, вона може працювати на відстані шістсот-вісімсот метрів навіть. Це можуть бути міни, як протипіхотні, так і протипіхотні направленої дії, які реально працюють як і бойова. Наприклад, от міна МОН, вона працює на відстані направленої дії, вона працює на відстані п'ятдесят-сімдесят метрів, як і реальна бойова міна, яка може вразити військовослужбовців, скажімо так.
Я бачу, що вона підривається як на розтяжку, так і...
Да, вона може, вона реально може працювати як і від м, розтяжки, як звичайно, ну, типу, пройшли, зацепили, взірвалось, так і від електродетонатора.
Скажіть, а щодо стрілецької зброї, як регулюється кількість боєкомплекту?
Угу.
Бо магазин та один.
Да, дивіться, магазин один, але до кожного, у кожного магазину є програмно е, прошито те, що при, е, скажімо так, тому, коли він вистрілює ту кількість набоїв, яка в ньому, як в бойовому магазині йде, йому треба зробити перезарядку. Для цього реалізована кнопка перезарядки на кожному магазині. І також програмно ми прописуємо, скільки ми даємо магазинів і кількість набоїв в кожному магазині.
Тобто ти сам можеш е, дивитися і потім аналізувати свої дії, які ти робив, помилки свої вивчати, куди ти йдеш, як ти йдеш, е, і тобто, що ти робиш. Тому що на планшеті, як там все показано, то ти бачиш, е, куди ти влучив, е, хто в тебе влучив і взагалі е, сам, саму картинку бою.